Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу. До вашої уваги ювілейний і від цього історичний та нестандартний 20-й випуск рубрики ТОП-5. Тому що сьогодні на п'ятій, четвертій, третій, другій і, само собою, першій чемпіонській сходинці леверкузенський Байер, якого більше ніхто не буде ніколи обзивати Неверкузеном за те, що вони за свою більш ніж сторічну історію ніколи не ставали чемпіонами, тому що Байер Леверкузен за 5 турів до завершення сезону офіційно стає чемпіоном Бундесліги сезону 2023-24. Але розпочнемо з 2022 року, з минулого сезону, коли, нагадаю, після 8 турів Леверкузен був в зоні виліту, посідав передостанню позицію. Керівництво команди приймає доволі таки ризиковане рішення, призначає на посаду головного тренера недосвідченого на той момент Хабі Алонсо, який працював лише з юнацькими молодіжними командами мадридського Реалу, а перед тим, як був призначений на посаду Байера, очолював другий склад Реал Сосьєдада, команду Реал Сосьєдад Б, що виступала в Сегунді. І на той момент це рішення виглядало як доволі таки тимчасовим. Головне, як то кажуть, вижити, а потім будемо призначати, можливо, уже більш досвідченішого тренера. Тим паче, дане рішення було нестандартним взагалі, як на мене, для німецького футболу, тому що боси німецьких команд, вони насправді от таких поспішних рішень після 8 турів, скажімо, не приймають. Вони дають тренувати, дають грати, а десь, скажімо, вже по завершенні там першого кола в зимове міжсезоння роблять висновки і приймають рішення. А отут уже після 8 турів. І хоча вже в першому ж своєму матчі Алонсо та його команда здобувають впевнену перемогу над Шальке 4-0, далі кілька турів без перемог і знову зона виліту. Але з кожним матчем, з кожним туром Байер додавав і в підсумку, нагадаю, не те, що вижив, а фінішував аж шостим, таким чином пробившись до Єврокубків, до Ліги Європи. Тобто даний сезон, сезон 2023-2024 року, перший повний сезон для Хабі Алонсо на посаді головного тренера команди. І що він та його команда роблять? Вони творять історію. Нагадаю, 1904 року Байер Леверкузен був заснований, різні назви були, різні логотипи, але титула чемпіона не було. Саме тому команда отримала прізвисько Неверкузен. Хоча кілька разів фінішувала другою, в одному з сезонів взагалі в останньому турі втрачала чемпіонство, але титула чемпіона не було. І от уже точно можна сказати, в історії команди буде чемпіонський титул. Не знаю, скільки загалом їх буде, але як мінімум один це точно буде. Причому це командна перемога, я б навіть сказав, родинна перемога. Адже сам той факт, що кращі бомбардири клубу Вірц та Боніфейс, які на даний момент мають по 11 забитих голів, це на 21 менше, ніж у Гаррі Кейна, говорить про те, що дійсно забити може кожен, врятувати може кожен, підстрахувати може кожен.
Отже, в рамках 29-го туру Байер вдома грав проти Вердера. Непростого для себе супротивника, супротивника, якого він за останні 10 років вдома обігрував лише раз. Плюс до того не будемо забувати, що за 2 дні до цього поєдинку Леверкузен грав в Лізі Європи, де, безумовно, багато сил залишив. Але що робить Леверкузен? Він здобуває найрозгромнішу перемогу цього сезону для себе в Бундеслізі. 5-0, нікого він ще не бив, а от в цьому чемпіонському матчі він побив Вердер. Домінував повністю і абсолютно. І хоча перший тайм команда виграла лише 1-0, Боніфейс реалізував пенальті, але домінація була просто колосальна. В другому на 60-й хвилині Джака подвоює перевагу своєї команди, ну а потім настає час Флоріана Вірца, який вийшов по перерві на поле. Він оформлює в підсумку аж хет-трик. Відповідно, 5-0 і за 5 турів до завершення сезону на 16 балів Леверкузен випереджає Баварію. Таке відіграти уже теоретично навіть нереально. Відповідно, Байер стає першим європейським клубом, який в середині квітня уже собі гарантує чемпіонство. І одночасно, нагадаю, перериває 11-річну гегемонію Баварії в Бундеслізі. Хоча тут є один нюанс, оскільки гра не була дограна. За 20 секунд до завершення основного часу пролунав фінальний свисток, тому що вболівальників уже було не стримати. Вони висипали на газон і ніхто їх уже не збирався повертати на трибуни. Тому формальний привід навіть є подавати апеляцію, але будемо сподіватися, що ніхто в Леверкузена титул не відбере. Ну і, як то кажуть, розпочалося святкування. Де Хабі Алонсо, який однозначно вже ввійде в історію команди, чи то під дією хмільного, чи то на повному серйозі сказав, що їм цього мало. Вони хочуть кубок, адже, нагадаю, будуть грати в фіналі Кубка Німеччини проти представника другої Бундесліги Кайзерслаутерна і однозначно будуть фаворитами матчу, тобто можуть зробити внутрішній дубль. І вони хочуть Лігу Європи, адже, нагадаю, зробили заявку на вихід уже до півфінальної стадії. Плюс до того, в чемпіонаті ще ж не все вирішено. Чемпіонство то є, але я переконаний, вони хочуть пройти весь чемпіонат без жодної поразки. Відповідно, залишається протриматись ще 5 турів. І хоча даний сезон уже безумовно історичний, але роботи в ньому ще дуже й дуже багато. Тому, само собою, і надалі будемо слідкувати за Хабі Алонсо та його підопічними в цьому сезоні. Якщо бажаєте не пропустити вихід наступних відео, в тому числі, можливо, і про Леверкузен, будь ласка, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночки. Якщо ж дане відео вам сподобалось, підтримайте його та канал лайком. Ще раз всіх прихильників Байера з неймовірним історичним успіхом. На даний момент все. Дякую за увагу, за приділений час. На все добре.